Друзі, а оце як ви думаєте, що це? Це, друзі, така трава, називається живокіст. Я думаю, всі знають її і яка у неї цілюща властивість лікувати кістки. Так, вона переважно росте десь на луках, там, де багато води, але в мене вона і в садку. І ось тут зараз я хочу її пересадити. Пересадити, поки весна. Тут дуже такий густий, густий кущик. Так що будемо її пересаджувати. Бачите, як дуже густо. Дуже густо. І ще цілющі її властивості я напишу, напишу в описі до відео. От, а поки що будемо її пересаджувати.